З нагоди Дня фізичної культури та спорту у Ковелі відбулося чимало заходів у рамках олімпійського тижня. Зокрема, на бульварі Лесі Українки відбувся відкритий олімпійський урок, у якому взяли участь усі навчальні заклади міста загальним числом учасників понад 280 чоловік. На початку, перед традиційним пробігом, грамотою міністра України у справах сім'ї, молоді та спорту був удостоєний Кондратович Євген Михайлович, заслужений працівник фізичної культури та спорту. Кожній школі було відведено частину бульвару, довжина якого зайняла понад 200 метрів. Вчителі фізичної культури заздалегідь готувались до цього уроку, тому кожен навчальний заклад проводив урок за різною програмою. Урок з футболу запропонувала загальноосвітня школа номер 10 та дитячо-юнацька спортивна школа. В рухливі ігри грали учні першої та третьої шкіл, а урок загальної фізичної підготовки показала гімназія та загальноосвітня школа номер 7. Місцеві кікбоксери показали сучасне тренування, спаринг з партнерами та елементи ведення двобою, а юні волейболісти продемонстрували техніку прийомів та передачі м'яча з різних положень. Також учні та вчителі підготували стенди, де відобразили спортивно-масову роботу в школі та спортивні свята. Організаторами заходу виступили відділ фізичної культури та спорту Ковельського міськвиконкому та міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Ми знаємо, що у вас в кожного горить полум'я перемоги, щоб у вас ніколи не погасло. Всього самого найкращого вам.
Окрім відкритого олімпійського уроку, відбулись змагання з шахів та шашок у рамках третьої обласної спартакіади серед ветеранів «Спортивне довголіття». У цьому турнірі взяли участь майже півсотні чоловік, а саме 14 команд з міст та районів області. Перемогу серед чоловіків у шахах отримав Михайло Бонгар з Маневицького району, а серед жінок першою стала ковельчанка Олена Грицюк. У загальному заліку перемогла команда міста Ковеля, друге місце у команди Ковельського району, а третє – міста Володимира Волинського. Щодо шашок, то там переможцем став Микола Труш з Любешівського району. А серед жінок не було рівних Галини Трач з міста Луцька. В результаті в командному заліку перемогла команда Луцька, друге місце у команди Маневицького району, а третє в команди Любомльського. Наступного дня у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі пройшов етап змагань серед сімей державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». У змаганнях взяло участь 11 команд з міст та районів області. У сімейних спортивних естафетах не було рівних сім'ї Балецькій з Ковельського району, а друге місце посіла ковельська сім'я Рижків. Сім'я Митчиків з Камінь-Каширського району посіла третє місце. Усі переможці нагороджені грамотами, дипломами та медалями від обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», а всі учасники отримали солодощі. Наступного дня у дитячо-юнацькій спортивній школі відбулась першість міста з вільної боротьби серед школярів. У різних вагових категоріях боролися 64 учнів міста. А ці змагання стали відправною точкою для кращих ковельських борців на республіканські змагання в місто Скадовськ Херсонської області.
Того ж дня в будинку Просвіта відбулись змагання з кікбоксингу «Відкритий ринг» між командами Луцька та Ковеля. Турнір був збудований за схемою матчевих зустрічей. Самими видовищними стали поєдинки у вазі 57, 60 та 63,5 кг, в яких перемогу нокаутом здобули ковельчани Озімчук Віталій, Аскеров Едуард та Самсонік Олександр. Центральним поєдинком став двобій у вазі 81 кг між ковельчанами, чемпіоном України з кікбоксингу Дмитром Гелейдою та призером України Давидюком Романом, де за підрахунком очок перемогу здобув Гелейда Дмитро, а командну першість вибороли ковельчани.